Всім доброї години та міцного здоров'я. В попередньому відео говорив, що буду зважувати нутринят. Ви знаєте, так сміливо сказав, буду зважувати, відсаджувати, а місце то я їм ще не приготовив. Це одне. Друга в мене така проблема. Отут у мене місця маловато. І цих треба пересадити. Я їх зараз, мабуть, буду змінювати місцями. <clears throat> Таке, як в шахматах, рокіровка буде в мене. І водночас по статі вже буду дивитись 17 штук, кого тут буде більше, кого менше, когось в клітки, когось у вольєр. Тому трохи часу займе, але зараз покажемо, значить, годування, батьківське поголів'я, підемо до них. Так, от мамки. 4. Так. То самець. Але не батько. Значить, 4 самиці. Я їх був зважував, хто слідкував за відео. Отже, щоб розуміти, чи добре той звір росте, по-перше. По-друге, треба знати, ясна річ, від кого ж він росте таким. Батьківське поголів'я ми глянули, там 9-10 кг самиці двохрічні, навіть 10. Це вже які вони, скажімо так, після годування пішли у сім'ю, створення сім'ї. Є. Значить, малюки мають бути за 2 кг, в середньому там 2 і там з хвостиком. Це при тому годуванні, яке я зараз вам перерахую. Це ячмінь, пшениця, кукурудза і трішки гороху. Дріжджі кормові. Все. Дріжджі кормові також дуже велику роль грає, який ти даєш відсоток. Тому що сказати, що даю те і те, а не знаючи відсотка, це може бути неправильно. Тому не більше, ніж 3% дається на все зерно сире. Наприклад, на 8 кг там вираховується 3% і дається. Є. Те ж саме можна сказати за концентровані корма, там, наприклад, макуха соняшникова чи соєвий шрот, я його зараз не даю. От оці всі 3 місяці, мабуть, даний звір його не їв, не бачив і не знає, що це таке. Тому не дивно, якщо звір у свої 3 місяці не 3 кілограма, це по-перше, не дивно. Тому що я даю, вже говорив, одне в мене вид годування, він для всіх, він більш-менш такий універсальний, тому що є різні групи. Я неодноразово це наголошував, звіра, при яких, ну, Якась група може рости краще, а якась навпаки пригнічує і ще й може і взяти вагітну самицю, яка не народжує, тому що в неї, наприклад, при щенінні не може розродитися, так? Тому що давали багато зернових, концентрованих кормів, мало трави чи сіна, овочів, наприклад, мало, чи тієї самої води. Все, звір може народжувати гірше. Я так для себе вирахував, який, що, ну, якби таке допустиме для більшості груп, щось середнє, таке арифметичне, назвемо так, щоб підходило для всіх. Далі підемо зважувати зараз звірюк наших. Так, отже, ми маємо 10 самиць з віком 3 місяці. Їхня загальна вага 21 кг 860 грам. Тобто в середньому кожна самиця має 2 кг 174 грама. Якась може бути на 50 грам більше, якась на 50 грам менше, в середньому так. Тут є. Так, а от самці 7 штук. Їхня загальна вага 16 500. Поділити на 7. І того ми будемо мати 2 кг 350 грам. А самиця, щойно яку ми важили в середньому, 2 кг 180 грам. Ну, вже скільки в нас? 150 грам різниці є. Ну, з часом це буде збільшуватись. До 7 місяців ледь не в кілограм буде різниця між самицею та самцем. Так, далі ми поміняємо. Тут уже пусто. Все. Скажу навіть більше. Самиці поїхали вже 8 штук. Місто Казанка. Щирі побажання. Всього найкращого, щоб велись, щоб плодились. Наш нелегкий час. Щоб все було добре, все вийшло. О. А цих ми зараз перекинемо сюди. Цього я вже знімати не буду. Тут майже втричі більший вольєр. Отут місця геть мало. Це мені не подобається. Самців. А самців оцих, яких щойно зважив. Тут, де були маленькі срібло і білі. Отже, є. І ще, що можу сказати або показати. Це як розрізнити самець та самиця по статевому органу.
Самець. Це, мабуть, з усіх самий вредний, да? Во, тут видно. Анальний отвір ближче до хвоста. Так, беремо другу. Бо ти щось мені нерви робиш. Так, друг. Ти вроді, да? Такий же. Таке ж саме неспокійне, але вже як є. Значить, дивимось. Дивимось анальний отвір і нижче є статевий орган. Сантиметра 2 нижче від анального отвору. Є. Оце самець. У самиці статевий орган з анальним майже з'єднані. Тому розрізнити дуже легко. Берете за хвіст і дивитесь. Все. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!